За майже 3 місяці роботи єдиного реєстру зброї в Україні до МВС надійшло понад 57 тисяч заяв на отримання дозволу. З них майже 50 тисяч отримали позитивне рішення. Про це повідомив у Телеграм міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. А загалом у єдиному вікні громадянина авторизувалося понад 30 тисяч користувачів. Нагадаю, єдиний реєстр зброї повноцінно запрацював в Україні з 2023, перепрошую, 23 червня. Основними його перевагами, за словами правоохоронців, є легкий доступ до інформації про свою зареєстровану зброю. Власники можуть продовжити дії дозволу на зброю. Крім того, спрощена процедура отримання дозволів. Документи можна подати, не виходячи з дому, через єдине вікно громадянина або у магазині з продажу зброї. І в умовах війни питання легалізації вогнепальної зброї є надзвичайно актуальним. На цьому в ефірі телемарафону наголосив заступник міністра внутрішніх справ України Леонід Тимченко.
Кількість зброї, яка знаходиться сьогодні на руках, і кількість зброї, яку ми можемо називати трофейною сьогодні, вона збільшується щодня. Такі цифри, те, що ми маємо, ми оголошувати сьогодні не можемо, але, звичайно, ці цифри досить великі, і вони дійсно, вони сирі, і вони досить умовні, тому що кількість схронів, які отримують доступ, до яких наші військові, коли вони заходять на деокуповані території, кількість зброї там може бути, вона може рахуватись на сотні і іноді і тисячі.
Загалом в Україні офіційно зареєстровано понад 1 мільйон 200 тисяч одиниць зброї. Проте кількість нелегальної може бути в рази більша. Про це в ефірі телемарафону сказав заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Драп'ятий.
Ми розуміємо, і наші європейські партнери нам надають інформацію, що близько 3 мільйонів такої незареєстрованої зброї може бути на руках у наших громадян. Зазвичай найбільше таких випадків фіксується на деокупованих територіях нашої країни, тобто там, де велися і ведуться бойові дії.
Загалом майже 30 років Україна так і не змогла вирішити питання про обіг зброї для населення. Все регулювалося наказом МВС. Лише торік, у лютому, за день до повномасштабного вторгнення Росії, Верховна Рада у першому читанні так і підтримала законопроект про право на цивільну вогнепальну зброю. Ним депутати запропонували навести лад із автоматичною зброєю, яку на початку вторгнення роздавали українцям або яку вдалося здобути в бою як трофей. Подальша доля законопроекту має вирішитися найближчим часом. Він внесений до порядку денного поточної сесії. І ми якраз говорили про зброю, про офіційний статус зброї, зараз про володіння.